Привіт, друзі, ми граємо у Адам і Єва 2. Почали! Привіт, Адам. Привіт. Так, що нам тут робити? Ну, по-перше, що ми знаємо, це кажачка забрати і оце покласти. Це все, що ми знаємо на даний момент. Нам треба, щоб цей пограв в хокей. Да. Мені треба грати в хокей. Перемогти. Добре. Зараз допоможемо. Нам треба знайти другу деталь. Ці дві не підходять. Але я вже помітив, що це є груша тут. А груші люблять ворони. Можливо, ворони щось принесе. Бо я бачив, тут літало одна і з цією штукою. Давай. Ворона! Да, це реально. Та ворона. Тепер цю штуку ставимо і оцю. Починаємо. Так. Грай в гольф. Куди? Потрапив? Не знаю. Що тут робити? Я хочу це ожерелье. Як мені його зробити? Ми зараз допоможемо. Я думаю, що нам треба якраз оці всякі штуки. Да. Можливо, ось тут є. Сюди нам треба поки. Я думаю, що там. Тепер у відрі. Останнє тут. Підійде? Да, ось. О! Дай. Ай-ай. Ну, все, ми втекли звідти. У нас є куча штук і Єва 2 у нас там. Да. Так. Ну, я думаю, що нам треба листя. Цікаво, чому.
Ось, у нас є насіння. Тепер спахаємо землю. Тепер нам треба якось воду. Можливо, і завдяки яйцю ми щось дістанемо? Кріт. Знову. О, дякую! Ми тепер можемо йти до Єви. О-оу! Да, о-оу. А що ти робиш? Я не знаю. Треба йому листи якісь всякі, які ми вже забрали. Ну, я думаю. Так, а що нам тут робити? Ой. Ну, походу, це. Давай, Бобрик! Бобрик зробив своє діло, але не так, як треба. Все одно. Що у нас тут? Риби. Я далі не можу приплисти, я майже дишу. У нас є черв'ячок. Але не підходить. Ось так. Не підходить. Черв'ячок, значить, цій рибці. А ця рибка до цієї рибки. Швидше, швидше. Фох. Мене з колодязя витягли єгиптяни. Ти в Єгипті. Ау. І так, друзі. На сьогодні досить. Мене тут єгиптяни витягнули. Ей! Я нормальний. Хоч не лисий. Ей! Скоро я вивчу єгиптянський. Він навряд чи говорить по-єгиптянськи. Да, він же ж єгиптянин. Він зараз просто звуки іздає. Не по-єгиптянськи каже. А, ну добре. Всім пока-пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.